Я представляю фонд «Спасемо Україну», Save Ukraine, який займається зараз під час війни. Це допомогою дітям, людям, які постраждали під час війни, для того, щоб можна було їх вивезти з гарячих точок. Тобто і надається багато-багато благодійної допомоги і так далі. Зараз є такий проєкт, існує, він спільно з Німеччиною, і відкриваються центри денні для того, щоб можна було дітям прийти в денний центр, поспілкуватися, погратися, попрацювати. Тобто це складова така, знаєте, соціальна може бути для дітей і для сімей, яким потребується допомога. Також відкривається і є у нас друга частина, це т'юторська допомога для дітей, які не можуть прийти в центри такі. Для цих дітей якраз видаються планшети, і діти зможуть під час, ну, після навчального процесу, після школи іще відвідувати заняття з унікальними педагогами, які можуть їх надолужити якісь певні знання, які вони десь втратили. Може, вони не вчилися якийсь певний час в зв'язку з війною. І планшети якраз нададуть допомогу тим, що вийдуть на зв'язок з гарними вчителями, які їх навчають по-іншому, може, трошечки. Привезли ми перше якраз це для в Житомирській області Коростишівська громада і Брусилівська громада тут зараз отримують планшети, це отримують батьки, опікуни і діти. Тому сьогодні ще будуть інші громади отримувати в Житомирській області. І почнеться робота вже з 1 січня. А денні центри вже працюють. Працюють денні центри в Житомирській області, це в Коростишеві, в першому ліцеї і в Брусилові.
Завдяки співпраці з благодійним фондом «Спасемо Україну» та громадською організацією «Нова генерація освітян України» був заключений договір про співпрацю, на основі якого на базі ліцею запрацював денний центр розвитку дитини. Денний центр надає послуги дітям соціальних категорій, дітям-сиротам, тимчасово переміщених осіб, де батьки мають змогу залишити свою дитину до 18 години, а з дітьми працюють кваліфіковані тренери, кваліфіковані соціальні працівники, які надають соціальну, психологічну підтримку, а також працюють з дітьми над поглибленням їхніх знань, покращенням їхніх знань з основних базових предметів навчального плану і з усіх класів. Діти мають змогу саморозвиватися, діти мають змогу працювати з матеріалами, які були люб'язно надані благодійною організацією, а саме планшети всі в кількості 20 штук підключені до інтерактивної програми «Розумники», яка об'єднує в собі знання з основних навчальних шкільних предметів, і діти в інтерактивному плані мають можливість працювати з планшетами, з інтерактивною підлогою, із мультифункціональним пристроєм та ноутбуком. Сьогодні, знову ж таки, за сприяння фонду «Спасемо Україну», діти з числа дітей-сиріт, які не мали змоги виходити на онлайн-навчання через відсутність гаджетів, отримали сьогодні планшети. І не просто тепер матимуть змогу повноцінно долучатися до навчання, а і будуть залучені до проектної діяльності. З ними будуть проводити уроки найкращі вчителі України, спрямовані саме на безпеку, формування безпеки і безпечної поведінки під час війни, поглиблення знань з основних предметів і безпосередньо підтримка цих дітей у період війни, психологічна, соціальна підтримка.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.